5 листопада, 2024 року до нашого закладу було доставлено 13 постраждалих внаслідок ракетної атаки по місту Запоріжжя. Всі постраждалі, переважно середнього ступеню тяжкості, яким на догоспітальному етапі було надана невідкладна екстрена медична допомога. Загалом це 13 осіб, дві жінки та 11 чоловіків переважно середнього віку. Госпіталізовано до закладу п'ять пацієнтів. Це одна жінка 62 років та чотири чоловіка. Наразі двоє з них перебувають в операційній. Це чоловік 44 років з вогнепальним осколковим пораненням голови та кінцівок. Та чоловік 52 років з вогнепальним осколковим пораненням голови та лицьового черепа шість пацієнтів відмовилися від госпіталізації до закладу, та їм була надана медична допомога у вигляді первинної обробки ран та мобілізації кінцівок.